Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас урок повторення вже пройденого матеріалу. Будемо писати твір-мініатюру за творчістю Льюїса Керролла. Наша тема звучить так: Лист вдячного читача. На уроці ми приділимо увагу листуванню і складанню листів. Розпочнемо наш урок з епіграфа. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати, казала українська поетеса Ліна Костенко. Перш ніж писати листа, коротенько пригадаємо біографію нашого автора. Льюїс Керролл, справжнє ім'я якого Чарльз Додсон, англійський письменник, математик, логік, філософ і фотограф. Ви вже знаєте, що усі дорослі мають освоїти певну професію, аби працювати. А також є хобі – справа, якій приділяють вільний час. Ось такою справою для Керролла була фотографія. Народився наш автор двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять другого року в Дарсбері, графство Чешир. Можливо, саме на тих землях з'явився усім відомий чеширський кіт. Льюїс з дитинства демонстрував неабиякий розум і кмітливість. Початкову освіту він здобув вдома. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році вступив до одного з коледжів Оксфорда. Навчання йому давалося легко, а завдяки блискучим математичним здібностям він був удостоєний читання лекцій при коледжі, тобто вже мав роботу. Прототипом Аліси стала чотирьохрічна дівчинка Аліса Лідл, одна з п'яти дітей нового декана коледжу, з яким Льюїс товаришував. Твір «Аліса в країні чудес» було написано в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, а трохи пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят першому році, читачі зустріли продовження, другу частину книги «Аліса в Задзеркаллі». Також раджу вам прочитати.
Пробуємо пригадати паспорт твору «Аліса в країні чудес». За жанром це повість-казка або казкова повість. Тема – дивовижні, фантастичні пригоди дівчинки Аліси уві сні. Ідея. Слід прагнути до пізнання світу, мріяти, бути чесним та сміливим, цінувати прості радощі життя, щасливе дитинство. Хто цього не пам'ятає, будь ласка, запишіть у зошити. Цей матеріал допоможе вам у складанні листа. Даю вам на це одну хвилинку. Художні особливості мови твору, наявність парадоксів, нонсенсу, каламбурів, пародій на вірші, гри слів, фразеологізмів. Спробуйте пригадати приклади з твору. Особливості повісті казки. Немає чаклунів, добрих і злих героїв, чарівних помічників та інших традиційних казкових образів. Мовні жарти, ігри. Пародії на вірші і пісні, популярні в Англії шістдесятих та вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Що ж у творі було реального? Прогулянка дітей, навчання у школі, отримані знання, характер Аліси як реальної дівчинки. А що ж було фантастичного? Тварини, які розмовляють, перетворення Аліси і сама по собі країна див. Якщо щось з цього було вам корисне, запишіть, будь ласка, я трошки почекаю. Добре, переходимо до наступного слайду.
Що ж, пригадавши, повернемося до нашої основної теми – лист вдячного читача. А по-перше, треба ж дізнатися, що таке лист. Це передача на письмі особистих вражень і думок. Взагалі-то зараз паперові листи не дуже популярні. Скоріше електронні або ж навіть повідомлення в месенджерах чи телефонна розмова. Але давайте уявімо, що ми пишемо паперового листа і поміркуємо над такими питаннями. Кому ми найчастіше пишемо листи? Даю вам одну хвилинку подумати. Моя відповідь була би така. Найчастіше ми пишемо рідним і друзям, які не поруч із нами, які, наприклад, живуть в інших містах і в нас немає можливості бачитися віч-на-віч дуже часто. Наступне питання. Основне призначення листів. Як ви вважаєте, яке? На мою думку, у листі ми виражаємо нашу турботу і зацікавленість. Ми можемо спитати, як справи або які останні новини. І останнє тут питання, чому ми пишемо листи? Навіщо нам це треба? Дам таку відповідь. Іноді на письмі простіше висловити свої думки, записавши їх, поміркувати про те, як і про що ми хочемо розповідати. У цьому слайді повернемося трішечки до історії.
Численні археологічні дослідження свідчать, що листування існує з давніх давен. У ході історії змінювався матеріал, на котрому писали листи. Це були і камені, і дерев'яні глиняні таблички, пальмове листя, папірус, дощечки, пергамент. І тільки згодом, з п'ятнадцятого століття, це став папір. Форму листа у вигляді заклеєного конверта почали використовувати у двадцятих роках дев'ятнадцятого століття в Англії. Можете розглянути зображення, тут ми бачимо класичний вигляд листа. Написати листа було вже й не так просто, існував певний етикет листування. Саме правила написання листів. Це звичай, традиція, котра складалася впродовж років існування листування. Писати лист прийнято лише з одного боку аркуша паперу. Зворот повинен залишатися чистим. Починати послання треба зі звертання та привітання. Листи поздоровлення посилаються заздалегідь, для того, щоб адресати отримали їх напередодні або у день свята. Не запізнилися. Зазвичай у листах з великої літери пишуться всі особові й присвійні займенники, що стосуються особи адресата. Наприклад, з великої літери ми напишемо ти, ви, тебе, тобі, вам, вас, твій, ваш, з вами і так далі. А також іменники, що є назвами найближчих родичів адресата. Наприклад, ваша мама, два слова ми напишемо з великої літери. Як здоров'я твоєї дружини? Твоя дружина також напишемо з великої літери, обидва слова. Які ж бувають листи? Їх різновиди. Відкритий лист, лист звертання, лист посилання, лист без адресата, лист заява, лист привітання, лист подяка та інші. Ми звернемо нашу увагу на останній лист подяку.
Перш ніж писати лист, ми маємо уточнити, до якого стилю він належить. Як ви вважаєте? Лист належить до офіційно-ділового стилю оформлення. Наступне наше запитання. Скільки основних стилів мовлення в українській мові? Давайте пригадаємо. Наша відповідь: в українській мові існує шість стилів мовлення, а саме розмовний, науковий, художній, офіційно-діловий, публіцистичний і церковний. Наступне запитання. Чи використовується розмовний стиль при написанні листів? Так, використовується у спілкуванні з близькими людьми. Розмова на побутові теми. Це наш особистий лист. Далі. Які типи мовлення вам відомі? Пригадаймо разом. В українській мові існує три типи мовлення – розповідь, опис і роздум. У листі ми зазначимо розповідь. А що ж це таке? Розповідь – це висловлювання про послідовні дії особи чи предмета. І ще одне запитання. На яке питання дається відповідь у розповіді? Питань взагалі-то може бути декілька. Наприклад, що робить особа чи предмет? Що відбулося? Тобто тут ви маєте написати ваші останні новини. Як працювати над складанням листа? Основне призначення листів – повідомлення про щось адресата. Але не всі листи мають однакове оформлення. Воно залежить від того, ким є адресат та адресант.
А саме родичами, друзями, службовцями, державними установами. Тому розрізняють листи ділові, тобто офіційні, та особисті, тобто приватні. Написання особистого листа – це справжнє мистецтво. Щоб оволодіти мистецтвом листування, слід засвоїти правила написання. Ці правила ми розглянемо у наступних слайдах. Починати листа необхідно із звертання. Пропоную вам такі приклади. Шановний або шановна. Далі ім'я та по батькові. Знак оклику. Шановний пане або шановна пані. Шановні панове або шановні колеги. Дорогий товаришу, друже, подруго. Не слід забувати про те, що в українській мові звертання вживаються у формі кличного відмінка. Відсутність звертання може бути витлумачена як зневага до адресата і порушення етикету листування. Запишіть, будь ласка, ці приклади собі у зошит. Продовжуємо. На прикладі такої таблички у чотирнадцятому слайді розглянемо, як будується лист. Ось його початок. Звертання до адресата, наприклад, «Дорога сестричко», «Доброго дня, Оленко». Початкові фрази про ситуацію листування. Отримала від тебе лист. Безмірно вдячний за. Давно не було від тебе листа. Ці приклади також варто використовувати.
Друге. Дуже важливо ретельно обміркувати початкову фразу листа. Вже у першому ж реченні буде доречним ввічливо висловити вдячність. Наприклад, як ми можемо розпочати? Висловлюємо вам свою вдячність за. Перш за все, дозвольте подякувати вам за. Прийміть нашу щиру подяку за. Ми щиро вдячні вам за те, що ви. Дозвольте висловити свою вдячність. Занотуйте, будь ласка, у зошити. Продовжуємо. У шістнадцятому слайді також маємо табличку із прикладами. Як будемо писати основну частину? Там ми розкриємо зміст листа і повідомимо новини. Наприклад, розпочнемо так. Я хочу розповісти вам або тобі про новини, яких дуже багато. Далі можемо поставити запитання адресатові. Як ти поживаєш? Як твої справи? Що в тебе нового? Або усі три. Основна частина листа – це розкриття мети написання, повідомлення новин, ваших думок та побажань. Вибір завершальних речень. Можна повторити подяку, висловлену на початку листа, оскільки слово «дякую» – найуживаніше слово кожної людини. Можна записати собі такі приклади. Дозвольте ще раз подякувати вам. Хочемо ще раз висловити свою щиру вдячність. Щиро дякуємо за. Будемо раді. Достатньо буде одного висловлювання. Запишіть те, яке більше сподобалось.
Кінцівка листа. Що ще ми маємо дописати? Ми вже подякували. Далі можемо висловити прохання писати листи. Я прошу вас писати. Я чекаю від тебе листа. Неодмінно пиши. Далі може бути передача вітань. Передавай вітання мамі, сестрі або іншим родичам. Прощання і побажання. До побачення. До скорої зустрічі. Бажаю успіхів. На все добре. Кінцівка і підпис. Наприклад, твоя донька Наталка. Міцно обіймаю. І останнє у листі – це дата і місце написання листа. Також, будь ласка, занотуйте собі приклади. Добре, продовжуємо. А зараз ми трошки відпочинемо і виконаємо колективну роботу. У скарбниці світової цивілізації збереглися чимало листів відомих людей, читаючи які можна пізнати всю велич людини, її внутрішній світ. Ми з вами розглянемо лист до улюбленого літературного героя і поміркуємо над ним. Наш приклад листа до Аліси. Доброго дня, Алісо! Нещодавно в школі ми прочитали книгу про твої пригоди в країні див. Мені дуже сподобалося, що ти смілива і допитлива, а також дуже творча дівчинка, тому що, потрапляючи в усякі пригоди, ти вибираєшся з будь-якої ситуації неушкодженою. Ти своїми пригодами та ставленням даєш зрозуміти, що коли людина тільки дотримується певних правил і ніколи не відступає від них, вона перестає творити і вільно мислити. Я знаю, що у твої часи в Англії дітей навчали зовсім не так, як зараз. На кожен крок існувало неписане правило. Але тобі так хотілося бігати, голосно сміятися і жити у світі своєї уяви. І ти це зробила, хоч і уві сні.
Твоя історія ще раз доводить, що усі великі відкриття відбуваються тоді, коли людина йде не тією дорогою, якою йдуть усі, а шукає власну, коли вона знаходить рішення, що суперечить нормам. Дякую тобі, що завдяки цікавій грі ти навчаєш багато поколінь дітей вільно мислити і творити. До побачення, Алісо. Бажаю тобі завжди залишатися творчою і особливою людиною. Бесіда за листом. Якими словами починається лист? Правильно, лист починається з привітання. Наступне питання. Чи присутній опис характеру головного героя? Якщо пам'ятаєте, процитуйте, будь ласка. Так, написано, що наша Аліса смілива, творча, допитлива і добра дівчинка. Наступне. Чи вдалося вам відчути настрій адресанта? Особисто я вважаю, що так. Дівчинка із задоволенням писала цей лист. Її надихнула сама постать Аліси, її характер і винахідливість. Підіб'ємо підсумок уроку. За допомогою методу незакінчені речення пропоную учням пригадати, що нового ми дізналися на уроці. На сьогоднішньому уроці ми вивчили, що ми дізналися про, ми пригадали, що саме. Допоможу вам закінчити ці речення. Ми пригадали біографію Льюїса Керролла, трошки проаналізували повість казку «Аліса у країні див».
Повернулися до історії написання листів, традицій та етикету листування. Пригадали стилі мовлення і композицію листа. Розглянули на прикладах, з яких фраз варто починати кожну свою думку. А також розібрали один лист до улюбленого героя твору. Ваше домашнє завдання – написати листа улюбленому письменнику. Зверніть увагу на послідовність викладу інформації у презентації. Вірю, що наші замітки і цитування будуть вам у нагоді. Бажаю успіхів у написанні нашого міні-твору.